Дніпро оговтується від жахливої нічної атаки. Небо було помаранчевим від пожеж. Окупанти били по центру міста. А у Харкові ракета пробила дах дев'ятиповерхівки. Останній поверх знищено вщент. Бетонні плити посипалися вниз, затиснувши все живе. Все це, поки Москва розповідає Трампу про своє бажання миру. Розповідаємо про найважливіше. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишися на канал і пошир це відео, щоб якомога більше людей дізналися правду. Попри гучні заяви Кремля про готовність до перемир'я, щодня українські міста опиняються під ударами. У ніч на 27 березня палав Дніпро. Палаючі уламки падали просто на подвір'я, деякі будинки вигоріли вщент. Російські дрони атакували житлові райони. Постраждали понад 10 багатоповерхівок, вибиті вікна, зруйновані дахи, понівечені під'їзди. Серед ночі люди опинилися без даху над головою, просто втратили все, що будували роками. Росія атакувала житлові квартали та об'єкти цивільної інфраструктури. У місті спалахнули пожежі, понад 70 рятувальників і 19 одиниць техніки працювали всю ніч. Гасили, розчищали, витягали. Поранення дістали троє людей – чоловік 48 років і дві літні жінки 75 і 78 років. Медики надали допомогу одразу. Життя врятували, бо наші рятують незалежно від обставин. Пошкоджено школи і культурні установи. Російська логіка, як завжди, стабільна. Якщо не можна зламати дух, треба трощити все, що його підтримує. На місцях працюють усі служби, від комунальників до волонтерів. Люди не залишилися наодинці з руїнами. Більше 60 легкових автомобілів розтрощено, деякі просто зникли під уламками. Дісталося навіть вантажівкам, з десяток машин зазнали ураження. Про все це повідомляють в ОВА. Словом, удар був по всьому, що просто стояло на місці. На місцях ураження працюють волонтери. Вони намагаються полагодити пошкоджені будівлі, щоб люди могли повернутися додому. Комунальники збирають уламки, і поки Дніпро знову закриває вікна ковдрами, російські ЗМІ звітують про влучання у стратегічні цілі. Ще один удар по Харкову. У ніч на 27 березня місто атакували одразу кількома ракетами С-300. Одна з них влучила в житловий будинок. Шестеро поранених, серед них двоє дітей 12 і 13 років. Усе це у спальному районі. Інша ракета поцілила в приміщення цивільного підприємства. Там теж постраждалі. Частина людей досі в лікарнях.
Під ударом знову були винятково цивільні – діти, мешканці багатоповерхівок, працівники офісів, жодних військових об'єктів. І це ще не все. Під ударами опинилась і Нікопольщина. Дрони камікадзе, артилерія, нічна програма від агресора. Постраждали Нікополь, Покровська, Марганецька, Червоногригорівська громади. Унаслідок атаки постраждала 30-річна жінка. Її врятували, лікується амбулаторно. Страшно уявити, скільки ще життів могло би бути зруйновано, якби не наші захисники. Пошкоджено десятки будівель, АЗС, авто. Те, що не становить загрози, але легко зруйнувати. Це і є російська військова ціль. Всього українські захисники неба збили 42 ворожі безпілотники і ще 26 заглушили ребом. І це важлива перемога. Не забудьте написати у коментарях, чи чули ви вибухи цієї ночі і як відреагували місцеві служби. Такі історії мають звучати вголос. Пропагандистка найголовнішого в Росії каналу повернулася додому по частинах. Кривавий фінал пропагандистського сюжету. У Білгородській області загинула працівниця Першого каналу, ще один працівник медіа у лікарні. Ви на каналі, де ми аналізуємо головне без зайвих прикрас. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і не забувайте ставити лайк, якщо хочете бачити більше аналітики без цензури. У Росії в Білгородській області загинула так звана журналістка головного державного телеканалу. За повідомленнями місцевих ЗМІ, зет-воєнкорка Першого каналу Анна Прокоф'єва підірвалась на міні. Її оператор Дмитро Волков також отримав поранення. Інцидент трапився буцімто під час виконання редакційного завдання. Про це офіційно повідомили у телеграм-каналі медіа. Зазначається, що Прокоф'єва працювала на Першому каналі з 2023 року і висвітлювала події на тимчасово окупованих територіях України, позиціонуючи себе як воєнну кореспондентку. Фактично ж вона просто доклалася до злочинної війни Росії проти України. За даними російських ЗМІ, причиною загибелі стала ворожа міна. Проте, як саме знімальна група опинилася в зоні підвищеної небезпеки, не уточнюється. Російські пропагандисти одразу почали волати, що журналістка загинула під час виконання професійного обов'язку. Втім, виникає цілком логічне запитання: про який саме обов'язок йдеться, коли мова йде про медійників, які системно поширювали дезінформацію та легітимізували окупацію українських територій? Варто зазначити, що Прокоф'єва регулярно з'являлась в сюжетах з тимчасово окупованої Донеччини та Луганщини, коментуючи дії ЗСУ виключно у вигідному для Кремля ключі.
Це вкладається в загальну стратегію РФ щодо використання медіа не як джерела інформації, а як елементу інформаційної війни. Це не перший випадок, коли російські пропагандисти зазнають втрат у прифронтових або прикордонних зонах. Ми буквально вчора розповіли вам про інших російських пропагандистів, що згоріли на роботі. Подивіться, якщо ще ні. І отут виникає питання: а чи можемо ми взагалі називати таких людей журналістами? Коли українські репортери знімають сюжети під обстрілами, фіксують злочини армії РФ і ризикують життям заради правди, вони дійсно виконують місію. Але коли пропагандисти з кремлівських телеканалів розповідають байки про злих укрофашистів і прикривають злочини, вони – це частина зброї. Напишіть у коментарях, як ви це бачите. Чи може бути співчуття до людини, яка працювала на убивчу машину? Чи варто українцям взагалі реагувати на такі новини інакше, ніж як на результат закономірного фіналу? Стрілянина у Харкові. Впритул обстріляли автобус. Поліція розшукує зловмисників. Розповідаємо деталі. Мене звати Микита Гаврилюк, і на цьому каналі ми говоримо про найгостріше без прикрас. Якщо підтримуєш нашу роботу, тицяй лайк і підписку. А ми починаємо. У Харкові розгортається сцена, схожа на кадри з кримінального серіалу. Місто, яке і без того не має жодного дня без повітряних тривог, тепер отримало ще й одну загрозу. Близько 7-ї вечора два автобуси без пасажирів їдуть у депо по проспекту Льва Ландау. Водії просто закінчують свій робочий день, і тут лунають постріли по громадському транспорту. Кулі пробивають скло. Якби всередині були люди, вони б точно зазнали шкоди. Лише подивіться на ці моторошні кадри з місця події. У прифронтовому Харкові, де кожен звук може бути останнім, з'являються свої стрілки. І це вже не жарти. Поліція оперативно приїхала, знайшли кулі. За попередніми даними, це пневматична зброя. Але хіба це має виправдовувати зловмисників? Що якщо завтра хтось вирішить постріляти ще десь, але вже з чогось серйознішого? Наразі поліція проводить слідчі дії та розшукує осіб, причетних до нападу. Припускають, що їх було декілька. За словами правоохоронців, перевіряються камери спостереження, опитуються свідки та водії транспорту. Попередня кваліфікація справи – хуліганство. Проте виникає логічне запитання, а чи дійсно обстріл громадського транспорту в умовах воєнного часу – це лише порушення громадського порядку? Йдеться не про дрібне порушення, це потенційно загрозлива ситуація, яка могла завершитись значно трагічніше. І головне, вона розгорнулася у місті, яке вже щодня переживає стрес через обстріли з боку Росії. Ви лише уявіть, що мають відчувати люди, які і так щодня чують вибухи.
З огляду на це виникає питання, яке покарання є адекватним у такій ситуації? Наразі за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України хуліганство із застосуванням предметів, пристосованих для нанесення ушкоджень, карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Однак, якщо дії будуть перекваліфіковані як менш тяжкі, а особа раніше не судима і не мала наміру завдавати шкоди, суд може призначити умовний строк або навіть штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Проте, чи достатньо цього покарання? Питання відкрите, зважаючи на воєнний стан і постійне психологічне напруження, в якому живуть мешканці Харкова. А як вважаєте ви? Чи достатньо сьогоднішніх норм покарання? Чи варто враховувати обставини воєнного часу? Напишіть свою думку в коментарях. Ваше бачення справедливості важливе.